Трошки. Так. Ну що, привіт, Анжеліка. Не бачились ми з тобою два місяці після базового.
Привіт.
Виглядаєш чудово, прям краса.
Дякую, взаємно.
Так, дивись, сьогодні ми з тобою поговоримо. Я хочу, щоб ти мені розказала, як змінилось твоє життя протягом цих двох місяців, відштовхуючись від тета. Я знаю, що ти дипломований психолог професійний, що якби з людьми ти давно працюєш, сесії давно проводиш, тобто для тебе це не в новинку, але саме формат, якщо ти його змінювала, як змінювала, як воно пішло, як люди зреагували. Тобто розкажи мені, з чого ти прийшла, твою точку А, і потім як е, опинилась в точці Б.
Мгм.
От порозказуй мені, як тобі буде йти.
Окей, хорошо. Значить, я консультувати почала прям зразу. От прям закінчився базовий в неділю, в понеділок я вже зробила об'яву в інстаграмі: народ, от диплом, значить, за ці три дні я прожила ніби десять років свого життя. Я набралася дуже багато знань саме з цього тонкого, поглибленого, е, такого плану. І в мене відразу пішли люди. Ну, знову ж таки, я на такому ентузіазмі, я на такій енергії про це розказувала, мені настільки зайшов тета-хілінг, що, звісно ж, люди на цей заряд енергії прийшли.
Мгм. По-любому.
Е, я змінювала, е, формати. Я спочатку взагалі так, так увліклась тета, що я тільки тета робила. Тобто я брала спочатку за символічні донати, і в чому прикол, от мін-, менше півтори, півтори тисячі гривень мені не скидували. Тобто я кажу, сердечний донат, і мені все по півтори, ну, тобто там, ну, я просто в шоці була, бо я думала, що ну, там, ну, донат там п'ятсот гривень, знаєш.
Мгм.
Люди були настільки вражені цій глибині, е, і тим результатам, які вони мали вже в процесі.
Ну да.
Тобто, як їхнє життя змінювалося, це я потім окремо розкажу, а в самому процесі, от за ці дві години сесії, просто з людьми таке творило, що я навіть, ну, навіть уявити не могла, що я таке можу. І, соответственно, як я змінювала? Е, я, звісно ж таки, поєдную, да, якби психологію плюс тета, але, е, це ж набагато на глибшому рівні. Я людям так і кажу, що це та сама психологія, але з вашою підсвідомістю ми будемо спускатися на ті рівні, які от при такій звичайній розмові ми ніяк з вами не досягнемо того результату. І люди такі, да, да, конечно. От я навіть зараз говорю, і в мене прям такий, знаєш, отклик в тілі, тому що ту вдячність, яку я отримую після кожної сесії, це такі, такі просто от, от такі, ем, смски, і я навіть їх не всіх виставляю, я, я не вс-, ну, це так виглядить, наче, знаєш, наче я сама сижу, їх пишу, бо в мене с-, я три роки в психології, в мене такого не було. Тобто я запитую там в людини, даже з ким там в наставничестві була, там, м, пакет сесій ми пройшли, да? Людина каже, да, є зміни, там якісь трансформації, а тут прям одна сесія пройшла там тиждень-два, людина розписує вот так от. Приходили дуже з різними запитами, прям від звичайних там, не знаю, пропрацювати образу на маму, бо я не можу, це вже скільки з терапевтами працюю, вот, до болей в спині. От одна із останніх моїх клієнток, до речі, якій шістдесят три роки, я, це, це перша така жінка, і вона така дуже крута, дуже така, знаєш, от, ну, прям дуже мудра душа.
Мгм.
І вона каже, що, ну, щось, щось в спині болить, і прям, Ну, не, не знаю, що лікарі кажуть, в тебе все нормально. Ну, от, е, і вона каже, що я розумію, що це просто отут щось.
Мгм.
Вот, ми пішли в роботу, звісно ж, там дуже багато, що вона на себе скинула, дуже багато як почуттів непрожитих, так і у фізі-, фізичному матеріальному світі.
Тане.
Ми це все повичищали. С-, м, спочатку сесія була дві години, потім ще ми півгодини говорили. Ось, і, соответственно, за ці дві з половиною години вона десь ми через, списалися через два-три тижні, вона пише: Анжеліка, ви просто зробили чудо, я тобі, кстати, даже можу, е, ну, к-, е, с-, скинути, можеш вставити.
Мгм.
Вона каже, ви просто зробили якесь чудо, в мене спина, ну, в неї така цікава штука, е, цікава штука, в неї спина переболіла, але в неї ви, м, новий шар, в неї по жіночій лінії почалися проблеми. Тобто, кажу, звісно, це трансформації. Вот. І, соответственно, якби я це робила просто на психологічному рівні з тими інструментами, які в мене були за роки с-, собирання цих інструментів, ну, це мінімум місяців, та я не знаю, три місяці, шість місяців роботи. Вот.
Ого.
Тому, ну, дуже глибоко.
Ну, дуже прикольно, що ти як психолог можеш порівняти, бо знаєш, це часто кажуть, що ой, там одна тета-сесія заміняє десять сеансів психолога. І психологи за-, психологи завжди такі, типу, ні, а що за дурню ви кажете, от у нас живий сидить психолог, <laughs> який на своїй шкурі, на своєму тілі відчув, що це таке, що таке різниця між психологією, що таке різниця між тета. Ну, це дуже
Сто відсотків. Я спочатку, знаєш, коли в мене ще були такі емоції зразу після базового, я, ну, мені це просто вигляділо просто як магія. От щось таке магічне, як там через це яснобачення, через це третє око, ці картинки. Зараз, коли я вже з цим трохи пожила, я вже ще більше свої знання, я розумію, яка нафіг магія?
Мгм.
Це звичайна робота з підсвідомістю, просто коли ти не борешся з клієнтом, що він тобі саботажі кидає, а коли він повністю розслаблений, йому приходять ці всі картинки, і ти з ним легко працюєш без оцього, та ні, та це не про мене, та це вже я пропрацював, ну, типу, а сам сидить в проблемах.
Глибинна.
Вот, тому, ну, дуже потужно. Я, я, це, ну, я дуже влюбилась. Я такий, знаєш, амбасадор тета хілінгу. Я всім про це розказую, всім своїм знайомим, всім своїм клієнтам.
А ти вживу проводиш людям сесії чи по онлайну?
Онлайн, онлайн. Дуже багато в мене хто або по Україні розкиданий, або й взагалі за кордоном. Тобто, ну, я б хотіла, в мене, до речі, ще ні разу от наживо не було, але б мені дуже хотілося.
Бо я знаю, що ти психологічні сесії проводила інколи онлайн.
Да, да.
О, вживу. Типу. <clears throat> Мгм.
Вживу вже.
Так, а скажи, будь ласка, ти коли йшла на курс? Я знаю, що ти мене чекала. Ти чекала саме мене.
Да.
Скажи, будь ласка, які у тебе були очікування і чи справдились вони по випуску?
Ой, Настя, не те, що справдились, вони перевиповнились просто.
<laughs> А були взагалі очікування?
Ну, ем, В мене був лютий інтерес. Просто я, я вже тиждень до початку базового, я не могла їсти, спати, мене просто вже от енергія, вона настільки в мене піднялася. Я не ск-, ну, очікування, та як таких очікувань не було, я просто знала, що буде щось цікаве. В мене було інтуїтивне відчуття.
Предвкушення, скоріш було.
Да, да, да. В мене було таке потужне інтуїтивне відчуття, що я прям, от це змінить твоє життя. Все, я не знаю, звідки в мене це була думка, і це справді так сталося.
Ну, це щіточка.
От якщо я... Ем,
Це щіточка через ясне знання. Добрий день. Угу.
Да, тільки я ж тоді це не по-, не розуміла, знаєш, ну думала, ну там інтуїція хороша, ну, в мене в папи, ну, звісно, в мене, до речі, якщо так сказати, м, в мене що мама білий маг, що папа білий маг, ну, по матриці долі, вони це не використовують, але ж генетика, вона ж, ну, якби свою справу робить, вот, і через те в мене, знаєш, якась така впевненість, опора, дуже багато, я знаю, хто там з наших колег, коли тільки вивчаються, їм треба там добрий такий період часу, щоб почати консультувати.
Нікуди не дінеться, це правда. Розкачатися, да.
В мене ще з психологією такого бу-, вообще не було. Я зразу от три тижні провчилась з нуля, просто з нуля. І нам кураторша каже, так, а хто з вас вже проводить сесію? Ми такі, типу, в смислі, ми три тижні провчились. І я так, а, а, ну, всі поки возмущались, а я така думаю, стоп, а чого реально я не проводжу? Я написала в інстаграмі, що от за там двісті гривень символічних буду проводити. І люди теж пішли. А зараз по тета, то, ну, тим більше в мене була впевненість, що в мене все вийде. Вот. Так що тут взагалі немає нічого страшного, коли ти сам себе пропрацьовуєш, коли ти маєш внутрішню цю опору, ти її вибудовуєш, то, звісно ж, потім і інші люди до тебе просто як на магніт притягуються і офігітельні результати для себе отримують.
І много ти, от якщо так розібрати, багато сесій ти вже провела за ці два місяці?
Дуже. В мене кожного тижня, ну я не знаю, там по дві, по одній, якщо брати десь в три дні. Ну, коротше, кожного тижня, грубо кажучи, в мене по чотири мінімум тета-сесії, вот, і в місяць це порахуй.
Угу. А вже є такі, як постоянники, чи весь час різні ходять?
Ам, я, знаєш, ем, я ф-, я ком-, м, компоную їх. Тобто, якщо я бачу, приходить людина, ну, в жертві, в жертвіній, я понімаю, що тут можуть включитися потім саботажі, тобто, якщо просто їм по одній сесії, вони так не йдуть.
Ага.
Ну, типу, вони, ой, дай мені хватить і прийдуть через три роки. Вот, я їм продаю як таке наставничество, як такий пакет сесій, коли я кажу, що от вам, м, там чотири-п'ять сесій, як за опт ви платите, як за цей пакет, але ви маєте можливість ще зі мною спілкуватись, тобто в, ну, в, в, ну, в обичному форматі, м, по-, оцей міжсесійний період.
Є там.
Вот. І це їм допомагає, що я їх підтримую, що я їм десь пенделя даю, що вони такі, ну все, я заплатив гроші, я, я настроївся, я йду. Вот. Тому як такі постійні є, я так їх комбіную, знаєш, типу як психологічний супровід, але в той же час я кажу, слухай, я бачу, в тебе, ну, є всі здібності, пішли в тета.
Мгм.
Чоловік такий, да, да, пішли. Вот. Тому тут так.
І люди нормально сприймають? От ти кажеш, були у тебе хто казав таке, о, ні, що за діч, типу, я такого не хочу.
А, Я коли в Інстаграмі, а я дуже, не, знаєш, я не боюсь в, в Інстаграмі виставляти, що я там душа, що я інопланетянка, що в мене там сімнадцять тисяч років, знаєш, я вообще, я з цього прям, знаєш, ну, я, я вмію це правильно подати.
<laughs>
Деякі люди просто, які не мої підписники, але іноді там потрапляють на мою сторінку, вони можуть, типу, ці ржущі смайлики, думають, ну що за придурочна вообще? А які мої підписники, вони, вау, цікаво. І хтось зразу записується, а хтось там от місяць-два пройшов, і вони такі, блін, я оце за тобою слідкую, ну я хочу тета попробувати. Тобто я їм психологічно, як щось там кажу, вони кажуть, а я, а ти оце щось новий той метод, а давай його. Кажу, окей. Тобто вони аж самі в мене питають.
Клас. Дуже круто. А тепер скажи мені, різниця в ціновому діапазоні між звичайною сесією, ну, типу психологічною, і тета. Ти зараз підняла?
Да.
Яка у тебе наразі вартість сесії?
Е, я, я підняла, в мене так виходить, що я до базового курсу, я одну психологічну сесію продавала як за тисячу гривень.
Мгм.
Потім, е, коли я вивчилась на тета, думаю, так, ну тета – це дуже багато часу, це мого ресурсу.
Так.
Я зразу ставила дві тисячі. І, соответственно, психологічно я теж там ще на п'ятсот гривень підняла, тобто в мене зараз психологічна, чисто психологічна, це одна година, це півтори тисячі гривень.
Мгм. Мгм.
Тета – це, ну, в кого там півтори, в кого дві години, да, це за дві тисячі гривень. От.
Мгм.
Але я навіть зараз, понімаєш, от опановую ці всі методики і просування, і продаж, і такого маркетингу. Я розумію, що пройде ще кілька місяців, от зараз ми це наставничество пройдемо, і я, ну, я ще підніму на тисячу, тому що це дуже великі результати, м, люди йдуть, і, соответственно, ну, чому я буду обесцінювати себе і так далі.
Ну і свій час, логічно. Так.
Да, да.
Дуже класно, молодець, слухай, ну я прям в шоці. Бо ти прям, знаєш, типу, вірвалася, а у тебе енергія просто вона аж кипить, і от зараз на тебе дивлюсь на енергетичному рівні, а знаєш, от людина, яка виходить взимку після бані на мороз, а з нею отак от аж іде пар.
<laughs>
От ти зараз сидиш, а з тебе отак от енергія, типу, валить, причому зелена зараз у тебе енергія валить, а зелена – це енергія любові і вдячності. Тобто, знаєш, ти така зараз повна якоїсь такої любовної енергії класної, божественної, прям.
Знаєш, я, м, ой, в мене аж, да, мені мурахи, мене, мені аж так, знаєш, аж очі такі на мокрому місці, тому що мені настільки подобається людям допомагати. В мене така цікава штука відбулася, коли я була психологом, чисто психологом, в мене було дуже таке, м, довго я не могла пропрацювати свого спасателя. От в мене прям, прям от я так глибоко вже з різних сторін цю штуку пропрацьовувала, в мене не виходило.
Мгм.
Коли я пішла на тонкий план, я осознала широту Всесвіту, я поняла, як це все працює, я перейшла на рівень душі, і я, в мене настільки прийняття прийшло, що цей спасатель, він просто перетворився в допома-, ну, в творця. Він, він, він перетворився у допоміжного фахівця, а не в того, який спасає, на собі тяне, е, там всіх клієнтів, жертв і так далі. І я, я даже не зна-, я ще не усвідомила, як це відбулось, але так змінився якість і рівень моїх клієнтів, які до мене приходять, що я думаю, вау, а чому ж я на психологію це три роки не могла?
Мгм.
Ну, тобто, в мене такий шлях якось так от відбулось в мене.
Бо були свої програми і переконання, і все. І тобто вони тобі блокували, не давали просто рости. А зараз В максимальні масштаби йдеш.
Да, да.
І бачиш, ти дала запит масштабуватися, у тебе притягнувся наставник, дала запит там чогось навчитися, притягнулося. Тобто у тебе все пр- прям працює максимально круто дуже.
Да, сто відсотків. А я просто маніфестор теж по своїй, е, ар- архетипу своєму, тому да, мої думки, я, в мене такий зв'язок з космосом, що я тут такий прям поток, ну, постійно такий мені тут розказують.
Мгм. А як твій хлопець став, ставиться до зараз до всіх твоїх відльотів?
Я ти що? Я йому проводжу вже сесію, він сам проситься.
А.
Він в мене скептик скептичний. Тобто, от, е, якщо <laughs> ви мені скажете, здайте градацію скептичних скептиків, то це мій хлопець. Він е, математик, фізик, він айтішник, в нього програмування, коди, все. Я спочатку я робила трошки таку помилку, я йому розказувала все на своїй мові. Тобто я їм, я йому розказувала все на духовному плані, а він такий, ну, ерор, я не понімаю, не та мова програмування. А ось нещодавно, там буквально кілька тижнів тому, я думаю, так, стоп, ну, ну, що, надо поміняти систему, надо бути умнее. І я думаю, так, він математичний, він такий науковий, в нього підхід, фізичний. Я просто почала говорити ту саму духовність, але на прикладах і на такій мові його. От я йому сказала, да, що, допустим, якщо ми це називаємо упередження програми, якесь там пропрацювання, я кажу, дивись, от є в тебе мова програмування, там, Java, а є там інша. І от, соответственно, м, е, оце, якщо буде ця програма на цій мові, в тебе не побудується програма. Він такий, а, вот що, як воно працює, супер, все. І ми з ним пішли в сесію. Слухай, перший раз йому, йому дуже такі прикольні картинки показувались, ну, типа, просто дуже метафоричні і дуже А він прям бачив?
крупним. Йому прям йшли кар- М.
Да. В нього капець яке яснобачення. Він це не признає, він каже, це в мене фантазія, це в мене то.
Всі вони так кажуть, всі кажуть, ну, хай думають.
А я просто в шокі, бо в мене не так розвинуто. Бо я ж я розвивала своє третє око, пропрацьовувала <laughs> своїх демонів, виганяла, понімаєш, щоб мені тут нічого не блокувало. А йому, е, ну, це відразу пішло, і... але в нього спочатку дуже метафорично, він не вмів говорити і роз'яснювати, що він бачить. Йому там, я бачу якусь там троянду залізну, бачу богомола, ну, типу, <laughs> якісь такі штуки. От. А ось це вже в нас третя сесія була, е, і, по-перше, в нього енергії набагато більше стало, бо в нього прям проблема була з прокрастинацією, що він з утра не може вставати, ну, тобто йому час треба було, щоб вже глаза відкрити. От. І ми з ним цим попрацювали, програми повичищали, і він зараз просинається, улибається, зразу такий веселий, бодрий. Вот. Тому, ну, він, він дуже поміняв своє бачення, св-, своє ставлення до цього, і тепер навіть сам проситься.
Слухай, дуже класно, дуже класно. Так, а батьки твої до тебе не дійшли ще?
<laughs> Прям, Хто-хто?
Батьки.
Ой, з цим трошки важче. Е, я розказую мамі це все, вона просто одне відповідь: вау, як це цікаво. Типу, все, вона далі, їй страшно, вона теж трошечки в такій, ну, по-, жертвенній позиції, і їй, ну, вона не вірить в себе, вона не вірить, ну, то есть їй це як щось, типу, от ти молодець, дочечка, вона живе моїм життям просто, і, ну, і, м, тут, ну, якби в неї нема бажання цього. Вона, типу, вау, дуже інтересно, вона слухає з відкритим ротом, вот, але не йде. Папа в мене такий, знаєш, він зараз якраз в нього сезон, він заробляє гроші, він такий е, трудоголічний трудоголік, тому йому поки, да, можливо, зимою, коли вже в нього буде така відпустка дуже довга, то, можливо, туди, тоді.
Правильно.
Але от моя сестричка, їй теж скільки, це зараз п'ятнадцять, в жовтні буде шістнадцять років, ось, то е, вона, я її запитала, кажу, дивись, ось є такий метод, їй розповіла, вона теж дуже свідома, мудра душа, в неї так, такі філософські думки. Вот, але вона каже, в мене зараз в неї, ну, вона до З Н О готується, вже в неї от зараз одинадцятий клас, і вона каже, я зараз відчуваю дуже велику тривожність, типа, я, ну, поки не готова. Тобто вона по стану своєму просканувала себе, каже, що, типа, мені поки страшно. Вот, тому з сім'єю трохи така ситуація.
Я думаю, вони дозріють. Вони побудуть в твоєму полі, вони по-любому дозріють.
Так, да.
Так, ще у мене таке питання. Розкажи мені, будь ласка, щодо самого курсу. От а, як ти проходила, що тобі сподобалось, що не сподобалось? От, от ці речі для по- покращення якості освіти. Розкажіть, будь ласка.
Слухай, е... <laughs> я просто, знаєш, е, коли почула, що це все триває три дні, ну, типу, як це, ну, базова історія, в кожного, да, якби вчителя тільки три дні по законах так. Я думаю, блін, ну три дні, ну, маловато, звісно, ну, типу, хотілося б більше.
Мгм.
Але коли це з дев'ятої до дев'ятої, і це не просто, знаєш, теорія, що ти сидиш, це все слухаєш, а це прям практика, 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 практика. Я пам'ятаю, як мені спочатку страшно було, так, і щоб піднімати на той сьомий план, щоб не переплутати плани. Я, я так і спитала, а якщо я плани переплутаю, нічого не буде. Ти така, ну, лучше це не робити. <laughs> Типу, я, я так це пам'ятаю. Ну, тобто для мене це було прям, ну, капець, який виход з зони комфорту, але за рахунок того, що ти постійно, ти так підтримувала, це було так лояльно, це було так, знаєш, ну, максимально, ну, не так, що тільки так і не дай Бог ніяк інакше. Що на, отож, пам'ятаєш, нас чи на другий, чи, чи навіть в перший день з моєю напарницею в нас вийшло так, що ми пішли в ото якийсь трьох, трьохступенческий, ем, як воно там називається, коротше, да.
Професію.
Да, да, да. Е, як, якось ти ще казала, якийсь прям метод ми використали підсвідомо. Тобто нас настільки ми пішли в цей поток, е, настільки в тебе поле таке, що ти не такий, знаєш, там стоїш така з пльоткою і ні шаг, ні вправо, ні вліво, тому що треба так по закону, по канону, отак Віана говорила по книжці. Тобто мені от оця свобода дій, вона мені настільки от ці крила розправила, що це дуже великий плюс, ну, цього курсу. Бо, наприклад, от в психології, знову ж таки, на навчанні, ну ти що, там прям техніку дають по пунктах один, два, три, чотири, там, наприклад, когнітивно-поведінкова терапія. Ну, типа, якщо ти відходиш, все, це вже ти не професіонал, не по канонах, не, ну, коротше, ти, я сиджу, думаю, та, господі, хочеш там, там етика психологічна. Ну, тобто, настільки такі е, непрацюючі, непрактичні, е, ну, якби правила, що ти думаєш, блін, ну, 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 Це тільки в книжці тут за дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік.
Історії? Мгм.
Вот. А тут мені сподобалася ця ширина, оце творчество, дуже багато інформації і практики. Просто це не три дні, це звучить так три дні, але це було прожити ціле життя от за, за ці три дні. Тому, ну, це прям дуже великий плюс. З таких недоліків, блін, я навіть не знаю. Ну.
Ну, я, я з тобою згодна те, що мені, для мене це теж недолік, що лише три дні. Тобто я б, наприклад, цю програму хотіла читати п'ять днів, сім днів, просто поменше годин, щоб людина встигала переварювати. Тобто я теж, коли сама вчилась, коли на інструкторському була, але нам як пояснили, що людям некомфортно виділяти аж п'ять днів. Тобто їм комфортніше вже виділити від заката до рассвета три дні, типу більшості людей там з роботою відпроситися ще якось. От, ну, типу, нам так пояснили, бо я прям задавала це питання. Казала, ну, якщо ви дуже хочете, можете розтягувати. Я думаю, ну, я буду одна, вже всі ведуть три дні, я буду...
Мгм. Ну да, ну да, да. Ні, ну це ж таке, це знаєш, такий, м, <laughs> навіть недоліком не назвеш, бо тому що коли ти вже до цього готовий, то тоді ти, ти просто йдеш і ти це сприймаєш, і воно там со временем улажується, улажується, наздоганяє тебе, там в снах ще сниться, вот, тому тут, вот. І, звісно ж, особисто.
Людей не лякаєш в снах, що сниться, що по ночам приходить, да?
Ну, блін, извините, воно так, да, підсвідомість так працює, що все, що на поличках, воно там у-, у-, укладається. Вот. І ще окремо тобі спасибі за той рівень, бо я знаю, що ти даєш трошечки більше, чим інші майстри. І це, можливо, теж сподвигло мене прям відразу почати консультувати. Бо, ну, різні є фахівці, да, якби базовий, він п-, він більше для пропрацювання себе, а вже з просунутим, типу, як вже можна прям повністю йти і консультувати інших. А ти настільки це дала, що я ж кажу, ну, мені ще от базово, ну, я, конечно, твій авторський вже жду, вот, но базовий, я ж кажу, мені теж він такий дав, ну, це прям трамплін був у моє масштабування, моє розширення як особистості, так і експерта.
Клас, я дуже рада. Ну, ти велика умнічка, ти прям порвала, порвала.
Дякую.
Я ж не очікувала. Я, скажу, неправда. Я очікувала, а не, але не аж настільки. Отак от скажемо. Бо я от від кого, від кого я очікувала, що ти вийдеш і зразу будеш рвати. Бо у тебе така енергетика, такий типаж характеру і, і в принципі, рівень твоєї душі, що ти абсолютно готова. Ну, типу, ти знаєш, тобі просто дай, дайте можливість, типу, все, далі погнали. Типу, я така ж, тому я це дуже сильно люблю, я таких людей просто обожнюю.
Дякую.
Що тебе не треба було, Анжеліка, давай, Анжеліка, зберись, Анжеліка, Анжеліка така, о, страшно, закрила очі і побігла, типу, потім розберуся.
Ні-ні-ні, це не про мене.
Це, так це на, саме правильне, це саме правильне, що ти не встигаєш боятися, а вже зразу робиш.
Да, да, да. Сто процентів. І тим більше в тета-хілінгу, коли ти щось не знаєш, творець, підкажи, все, і тобі приходить. Ну, це, це взагалі це читерство, понімаєш?
Да.
Ну.
<laughs> Сто процентів. А ти, до речі, на сесіях не зустрічала ніяких поки там сутностей, ще когось не трапилося?
Зустрічала. Саме перше, це коли е, е, даже я ще в собі жодного демона не зганяла, я даже не, ну, ми ж цього не вчили, я даже не знаю, як з цим працювати, і вообще як, ну, я вообще цього не хочу. Це, ну, типа, ні, я світ, я світлячок. Вот. А потім, коли я вперше пішла з хлопцем у тета, він, він, він прям на фі-, ну, ми пішли, там, я вже не пам'ятаю, який запит був, і в нього прям на фізичному рівні, потім, коли ми вже вийшли з тета, він каже, ну, коли ми пропрацьовували, е, там, е, побачили, не пропрацьовували, а просто побачили цю сутність, мене прям за праву ногу на фізиці мене як щось дьорнуло. Кажу, боже, спасибо, що ти мені це в моменті не сказав, бо я вообще там вийшла з цього тета-стану, <laughs> зразу вибігла б з квартири. Вот. Бо мені ще тоді було страшно, в мене тоді ще, ну, в мене блок тоді був. Потім я пішла, пропрацьовувала, пам'ятаєш, я тобі казала, що в мене страх був щось побачити, бо в мене ві-, от, піднялися от оці чувствування енергетики, вот, і мені дуже страшно було, я прям постійно ці сутності чувствувала і так далі.
Так,
Потім я пішла на сесію, е, і перший свій контракт, е, з-, якби працювали зі мною, е, вот, я знайшла свій перший контракт, і я прям побачила цього черта, він у мене такий маленький був чертеночок, він мені допомагав.
а ти ходила з кимось з мого авторського ж, да?
Да, да, я ходила, щас перший чертенок, е, до Юлі Голуб.
А, ну мої дітки, мо- моя школа, да.
Вот, да, да. І вона мені так це екологія, а ви тільки проходили це, прям цього дня ви проходили, і вечором ми про-, вона каже, боже, слава Богу, ми якраз пройшли <laughs> іменно в цей день. Вот, так що, ну, прям все супер, і я, ну, зрозуміла, що як це працюється, вот, і потім, е, пройшов час, там, м, певний період, і в мене другий контракт знайшли, теж якось він такий інтересний, типу, це два різних були, е, як сутності, ну, іменно чертенки, вони прям мені показалися. Вот. І, типа, на ту саму, м, в мене про досяг-, не про досяг-, про досягнення, да, було про досягнення, що я їм там щось, а вони мені ж дають вот це все. І в мене на фізичному, це теж такий інтересний, е, факт, в мене, м, на фізичному рівні завжди було таке відчуття, знаєш, типа, як синдром самозванця, що в мене капець, як все виходить, одна, я дуже психологічно допомагаю людям, але якби мені спитали, як ти це робиш, я не знаю, як це роблю. І я поняла, що то в мене не було опори, бо це не я робила, це за мене робили ці сутності.
Мгм.
Коли я їх вичистила, Боже, як мені стало, в мене прям в голову пішли такі ідеї, такі, я прям поняла, як саме я допомагаю, я допомагаю. Вот, що мені не треба за це щось віддавати, ну це дуже такі глибокі процеси, вот, тому, да, і зараз, і після цього, коли я в собі це пропрацювала, звісно, ти що, і в того контракт, і в того, то есть, ну, м, якось мені, мені це дуже, м, ну, вже не страшно, скажімо так.
Угу. Дуже круто, молодець. Так, значить, ти збираєшся до мене на авторське, все, я броню, бронюю тобі місце. Добре, домовились. <laughs> В кінці жовтня зустрінемось. Я зрозуміла, слухай, ну дуже класно, ти величезна молодець, і я тобою пишаюся. І недарма я кажу, що мої випускники, моя школа, от я впевнена, що вони виходять і вміють щось робити, а не так, що до мене інколи приходять на сесії і кажуть: дівчатка, я там закінчила базу про сон, але я нічого не знаю, нічого не вмію. Типу, а як ти вчилась? Ну, так мене вчили. Ні, я добросовісно до останнього викручую руки, але у мене люди виходять.
Підтверджую.
Да, ну це, це хвилинка самореклами. А от, але да, от Анжеліка я-, яскравий приклад, тому що сама умнічка, але а, вона почула, сприйняла і запам'ятала, і реалізувала, що завжди важливо, я завжди всім кажу, що треба заземляти, що ти отримуєш знання, заземляти свій досвід, пропрацювання, не тільки десь в голові ти собі отримав і забув завтра.
Так і є.
Ні, треба все пр-, заземляти. І ти максимально це заземляєш і прям вообще умніця. Пишаюсь нереально, прям, прям реально.
Дякую. Боже, як це приємно від свого вчителя таке чути. Ну, прям, прям, прям світло Творця щас туди, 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 сюди, понимаєш? Мене прям
Ганяє, ганяє. Хвилями, хвилями накривається.
хвилі, да, аж вібрації повишаються. Я тут кричу, мені кажеться, моя сусіда, це тут відкриті окна аж на п'ятий поверх чути, чути, бо я, ну, у мене просто енергії, реально дуже багато енергії, дуже багато от, ну, цього хочеться давати людям. Тобто не просто, знаєш, що ти вивчив такий, ой, я така молодець, вообще, такий фахівець. Ні, це реальна робота, і хочеться людям показувати, що можна по-іншому, будь-яка проблема вирішується, і це взагалі не проблема, тобто це навпаки твій досвід. Ну, в общем, в мене дуже мислення помінялось.
Клас. Так.
Так що дякую тобі.
Я тобі теж дякую, зайчик, що ти згодилася.